Нашому місті вперше, і моє перше таке запитання, які ваші враження і які ваші враження від наших співочих талантів Світловодська?
Нічого, симпатичні, гарні, співаючі. Ні, спасибі Світловодську, до речі, Алаверді за запрошення. Я вперше в місті, я проїжджав дорогою там на Дніпродзержинську по дамбі колись. А так вперше гарний парк, видно Дніпро. Багато людей прийшло сьогодні, враховуючи, що так жарко і декому було зле. Я думаю, що все нормально. І, до речі, дівчина виграла перепустку в сотню найкращих X-Factor проекту. Мені, до речі, сказали, що вона сирота. Я не запитав у неї про батьків. Мені хтось крикнув, що вона сирота. Якщо це так, то я радий, що їй пощастило.
Ви приїхали в наше місто на запрошення Віктора Короля. Які у вас з ним стосунки і чому саме такі відносини саме з королівським смаком?
Ні, я хочу сказати, <laughs> що можу сказати про королівський смак? Тільки гарне, <laughs> якість королівська, ціна народна, по-перше. А по-друге, я сьогодні мав з ним бесіду. Ну, ви знаєте, дуже класний мужик, класна у нього фірма. Мені сподобалось, що вони є бізнесмени, які пройшли там спочатку, з 92-го року і от до сьогоднішнього дня, і не втратили, мені здається, своїх ніяких людських якостей. Ні, з ним дуже приємно працювати. Я радий, що він свого часу там запропонував караоке на Майдані співробітництво. І я думаю, що мені подобається працювати, до речі, з нашими торговими марками, а не там з якимись іншими <laughs> закордонними. Я радий. Я думаю, що будемо працювати надалі. І, ну, я вже не кажу про те, що королівський смак, ну, реально смачний. Так принаймні каже моя дружина, які колись спакували подарунок, передали з королівського смаку.
Ви також смакуєте?
Ну, все, що у нас вдома, вибачте, я їм.
Пане Ігоре, ви досить відома та поважна людина, вас знає вся країна. Поділіться секретом, в чому ваша успішність?
Так трапилося, що я телеведучий. В результаті моєї такої великої дороги до караоке на Майдані, можна так сказати. Я був вченим, причому довгий час, захистив дисертацію, є кандидатом біологічних наук, але з тих пір, як я став членом клубу «Що, де, коли», я полюбив телебачення, тому що люди, з якими я працював, були дуже класними людьми, і вони є, вони виробляють «Що, де, коли», в якому продовжую грати. Я думаю, якби не цей фактор, я б в телебаченні не залишився, тому що для мене дуже важливим є фактор особистостей, які з тобою працюють. Телекомпанія «Гра» – це одна з найкращих компаній, які я взагалі бачив в своєму житті.
Ви попередили моє запитання. До речі, що для вас оця всезнающа організація, що, где, когда, чи там?
Ні, ну в першу чергу це професіонали і люди в одному флаконі. Я не розділяю там особисті і професійні якості там, ні Андрія Козлова, ні Наталі Стеценко, ні Бориса Крюка, керівників телекомпанії «Гра».
Я трошки менше був знайомим з Ворошиловим, ну, тобто ми з ним не спілкувалися, хоча знайомі, звичайно, були. Я ще раз кажу, що якби не їхні такі класні людські якості, я думаю, що я б телебачення пройшов повз нього і продовжував би займатися наукою, а може ще чимось, не знаю.
Не жалкуєте, що зв'язали своє життя саме з телебаченням?
Ні, не жалкую, тому що, в принципі, я зробив деякі програми, за які не соромно, і які знає Україна, які є ноу-хау своєрідними. Ну і 12-й рік караоке на Майдані каже про те, що, мабуть, ця передача все-таки відбулася як явище в українському телебаченні, хоча це дуже пафосно, але з іншого боку, ми випустили передачу, яку ми зняли, до речі, в Світловодську, це була 601 програма. Так що це непогано, я думаю.
Широкому загалу публіки ви відомі як, в першу чергу, як ведучий програми «Караоке на Майдані», який вийшов на каналі «Інтер». А потім ми бачили вас на улюбленій народом програмі на 1+1. Зараз же ви ведучий нового грандіозного шоу «Ікс-Фактор» на каналі СТБ. З чим пов'язані ці переходи?
Пов'язані з тим, що так само, от як моя історія з появи в телебаченні, так само і перехід з каналу на канал, він в першу чергу зумовлений людським фактором. Я не можу працювати з продюсерами генеральними каналів, з якими мені некомфортно. Треба працювати з тим, з ким тобі комфортно. Поки що маю можливість перебирати харчами, так би мовити. Я пішов з Інтера тоді, коли там стало нестерпно працювати з приходом нового менеджменту. Я пішов з 1+1, тому що ми не домовились про ціну, але в принципі скажу, що навіть якби ми домовились про ціну на СТБ, з точки зору відносин керівництва СТБ до мого проєкту, набагато краще працювати. Я вже не кажу про те, що, якщо ви знаєте, то я потрапив на «Україна має талант» ще до того, як працював на СТБ. Тобто ще на плюсах я вже був в журі, потім мені запропонували X-Factor працювати, тобто, ну, мені подобається. Я в комфортному середовищі.
Сьогодні день журналіста. Дуже приємно спілкуватись з вами саме в цей день.
Мені приємно.
Я вас вітаю.
Хоча я не журналіст, я вас вітаю. <laughs> А я, до речі, ви знаєте, я причетний до середовища, в якому працює чимало журналістів, саме до телебачення.
Ну, ви також причетні до...
Але я фізик, і я просто, ну, не тому, що я так от пихато відношусь і вважаю, що фізики крутіші журналістів. Просто, ну, я реально не їв вашого хліба, не навчався в вузах, які навчали українських журналістів, тому я не хочу примазуватись насправді. Хоча це моє свято також, тому що поруч мене багато журналістів.
Я дякую вам. Ну і що, хочеться ще побачити з вами і поспілкуватися. І, можливо, Ікс-фактор також побачить наших світловодців.
Ну, він точно вже побачив сотні найкращих дівчину Алісу, яка перемогла в сьогоднішній передачі. Так, ну, ми знімали дві передачі, в другій же також перемогла світловодська дівчина, але ми там не роздавали, не розігрували на X-Factor, тому що кастинг X-Factor з 22 червня по 7 Липня, і цим буде закрито тему сотні найкращих. Я хочу сказати, що ми потрапили в Світловодськ не просто так, а тому що, по-перше, надали можливість нам королівські <laughs> сім'я Віктора Михайловича, королівський смак торгова марка. І по-друге, тому що ми вирішили, що в цьому сезоні ми поїдемо в маленькі містечка. Тому що зараз, якщо ви дивитеся анонси там на новому каналі на СТБ, всі відвідують великі міста, там мільйонники, там обласні центри, а маленькі містечка, типу Славутича, типу Світловодська, типу там Енергодару, там Бердянська, ніхто не їздить. Ми вирішили, що а смисл. Сьогоднішня публіка доводить мені, що в принципі це правильний хід поїхати в міста, де населення менше там, ніж 200 тисяч чоловік.
То ви не пожалкували, що приїхали.
Абсолютно. Я не пожалкував, я сподіваюся, що телеглядачі також не пожалкують. І думаю, що вони поцінують світловодських людей і їхніх співаків.
Я дякую вам, всього найкращого.
Спасибо вам, да.